Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Вітаю з святої неділі, будьте здоровенькі. І сьогодні починаю розпаковочку. Розпаковочка з магазину. Ось такі купила булочки. Сім їх тут булочок. Називаються сінабони. Сінабоні, правильно. Так. дев'ятсот п'ятдесят два грами і ціна сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Отакі. Так, далі купила йогурт ось такий, два пакетики по чотириста грамів з наповнювачем персика і маракуї. З фермерського молока написано, друзі. Півтори відсотки жиру. Такий йогурт. Так, йогурт у нас коштує, друзі, друзі, сорок п'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Так, що в нас тут ще в торбі є? Є кефір. Також з фермерського молока. два з половиною відсотки жиру тут. Так, кефір, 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 де ж ти тут? Так, друзі, кефір коштує тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Не знаю, я таки беру перше. І йогурт також беру перше цієї, цього виробника, тому не можу нічого сказати. Кому буде цікаво, відео, тоді під відео пишіть коментарі, залишу своє. Так, що в мене тут ще є? Є в мене тут у торбі ще печінка куряча. Печінка курчати бройлера охолоджена. Вага кіло тридцять, ціна сто тринадцять гривень двадцять дев'ять копійок. А за кілограм сто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, в мене більше кілограма, тому й така сума більша. Печінка гарна, не побита, всі жилочки, жир, все прибрано, готова до приготування. Помити і готувати. Ну, думаю, не тре-, нема потреби відкривати, друзі. Так, забула ж сказати, букетик вам дарую недільний ось такий.
Так, ще в мене є ось така смакота. Ну, це вже відкрию, бо треба показати, бо воно в торбі виглядає не дуже ефектно. Тому відкриваю, показую, щоб було. Так, друзі, ось такі спинки. Курячі, копчено варені. Вага дев'ятсот дев'яносто дві грами. Ціна за кілограм шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. А у мене на суму шістдесят дев'ять гривень сорок три копійки. Ось такі. Можна зварити суп, є що погризти, можна навіть до пива, кому як зручно і для чого. Думаю, що це недорога покупка і воно того стоїть. За такі гроші можна смакувати. Так, сир вершковий ось такий, двісті грам вагою. І коштує. Так, сир вершковий коштує сімдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Вагою двісті грам десь бачила, зараз знайду. А де бачила, не знаю. Ось, двісті грам. Перше беру, не знаю який. Ну, щось захотілося так посмакувати сиром таким вершковим. Так, що в мене ще тут є? Е, халва називається «Добрим людям». Соняшникова, знам'янська з какао. Вагою двісті п'ятдесят грам. Ось така, бачите, вона з какао, тому таки, е, така прослойка між ними. Дуже цікаво, думаю, що смачна. Так, де наша халва? Зараз, друзі, вибачте, бо тут же в мене все, все, все. Друзі, двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок коштує двісті п'ятдесят грам халви з какао. Так, що я ще все виклала чи ні? Да, все виклала і чек, друзі. Зараз якось так зробити треба, щоб... Ось чек чотириста сорок три гривні шістдесят дев'ять копійок. О, пів тисячі нема що бачити. Йогурти два.
Сир вершковий, халва, кефір, синабоні, печінка куряча і, і спинки курячі, копчено варені. Ось така, друзі, покупочка.
Дякую всім, хто був зі мною. Бувайте здоровенькі!